Історія Землі. Все почалося з Великого вибуху. Мільярди часточок зіркового пилу розлетілися по всьому Всесвіту. Через деякий час ці часточки почали збиратися в одну купу. Так утворилися галактики, в тому числі і наша Чумацький шлях. Вона на той час була ще молоденькою дівчинкою. Потім з'явилися зірки і наше Сонце. Воно ще зовсім маленьке, як немовлятко. Породи, які залишилися, почали збиратися через притягнення один до одного предметів і утворювати небесні тіла, схожі на планети. Утворилося багато планет і наша Земля. Вона виглядала як розпечена куля, покрита морем лави. Безліч метеоритів бомбардували Землю кожного дня і непокоїли її, через що лава вивергалася на поверхню. Але вона не була такою щільною і товстою. Молода планета Тея рухається прямо на Землю і руйнує земну кору. Мільярди шматків породи викинулися в космос. А потім у планети утворилися кільця, в яких камені та пил з часом почали збиратися через притягання один до одного. Ми спостерігаємо народження місяця. Тепер Земля не одна. Поряд з нею з'явився її молодший братик – місяць. Метеорити продовжували бомбардувати Землю, руйнуючи земну поверхню, яка вже майже застигла. Може, метеорити не такі і погані? Давайте подивимося. Метеорит, який падав на Землю, складається із заліза. Всередині нього багато капсул з порожниною, в цій порожнині знаходяться кристалики солі, а в кожному кристалику по крапельці води. Через декілька мільйонів років велика маса метеоритів впала на Землю, принісши з собою воду. Земля почала отримувати вигляд, до якого ми зараз звикли. З появою води з'явилися живі організми. Це бактерії. Вони найперші жителі нашої планети. Спочатку вони жили окремо, але потім вирішили, що краще жити разом, і утворили колонії – строматоліти. Бактерії винайшли спосіб, як здобути собі їжу тільки з води і сонця. Правда ж дивина? А цей процес називається фотосинтез. Завдяки ньому бактерії отримували їжу, а побічним продуктом був кисень. Він залишався частково у воді і піднімався вгору. З часом, коли кисню ставало все більше і більше, утворилася атмосфера, повітряна оболонка Землі. Вона поступово ущільнялася, і таким повітрям можна було вільно вже дихати.
Життя найперше зародилося саме у воді. Бактерії еволюціонували в прості водорості, а потім і в складні. Утворилися ті самі водорості, які ми бачимо у озері, в ставку та в морі. А за рослинами з'явилися вперше тварини. Вони були різноманітними – від простеньких рибок, трилобітів до великих і суворих хижаків. На суші почали рости рослини – дерева, кущі, чагарники, трава. Поступово тварини опановували життя на суші. двісті сорок мільйонів років тому з'явилися перші динозаври, які мали різні способи життя – травоїдні, всеїдні, м'ясоїдні. Вони були різні і всі виживали як могли. двісті мільйонів років тому з'явилися перші ссавці. Більшість з них жили під землею, щоб захиститися від динозаврів. шістдесят п'ять мільйонів років тому на Землю впав великий метеорит, випари якого знищили сімдесят шість відсотків всього живого. Це крейдове вимирання. Вижили лише чотирнадцять відсотків тварин та інших живих організмів. Але через деякий час все змінилося. На планеті відновилося життя. З'явилися перші люди. Вони ще не вміли ні читати, ні писати, ні навіть запалити вогонь. Але вони вміли створювати засоби праці. триста тисяч років тому з'явилася людина виду, людина розумна, і наш шлях йде й досі. Зараз ми всі сидимо перед екранами телевізорів, ноутбуків, планшетів, телефонів, ходимо до школи, граємо в ігри, багато чого робимо. Людство вирвалося вперед, у майбутнє, і навіть не хоче зупинятися. Але ми пам'ятаємо свою історію. Зануритися в історію планети Земля було дуже цікаво. Ви пройшли великий шлях зі мною, але це зайняло всього п'ять хвилин. Сподіваюся, вам цього вистачило, щоб запам'ятати, який шлях пройшла наша Земля, щоб з'явилися ми з вами. Я вважаю, що це справжнє диво. Давайте радіти життю, любіть свій дім, бережіть його. З вами була Інеса Олександрівна. Всім гарного і сонячного дня!